Сьогодні ми завітали до Прислуцького старостинського округу. Доброго дня!
Добрий день.
Василю Івановичу, скажіть, будь ласка, як на даний час проводиться робота вашого старостинського округу в умовах війни? От чи вплинула війна на такі особливо важливі сфери старостинського округу?
Так, безперечно, вплинула. Військові дії вплинули. Ми не можемо отримати згідно плану соціально-економічного розвитку певні зобов'язання, які ми мали перед нашим населенням. От. Так, у нас було заплановано в селі Любомирка зробити нічне освітлення, немає. Було заплановано провести ремонт дороги в селі Прислуч по шкільному маршруту. Ось недільку назад зробили там певною сумішу. Не знаю, наскільки його хватить цього ремонту, але надіємося, що хоч перезимуємо. От, далі ми планували зробити ремонт в сільському будинку культури села Прислуч, це саме замінити підлогу. Для цього у нас є де певний матеріал вже заготовлений, але далі поки що діло не йде, тому що немає фінансів, щоб продовжити цю роботу. Далі ми ще планували зробити опалення, систему опалення в сільському будинку культури. Це буде опалення самого клубу, ну не клубу, а будинку культури, бібліотеки, власне, кабінет директора будинку культури і от ми, старостинський округ. Це мав бути встановлений котел МАК Агротех. Вже був план заготовлений, але поки що зупинились виконання цих робіт і ми не знаємо, коли буде відновлено. Ну, це коротко такі найбільш масштабні такі роботи, які ми хотіли б, щоб були в нас реалізовані на території.
Ми всі знаємо, що дуже важливо є співпраця з депутатським корпусом в кожному старостинському окрузі. Скажіть, будь ласка, як у вас складаються відносини з депутатами? Чи є підтримка, чи взагалі не виникають якісь такі проблемні питання?
Ну, депутат у нас до міської ради це Мельничук Сергій Васильович, керівник фермерського господарства «Агромакс М» в селі Любомирка. Та у нас, можна сказати, співпраця непогано. Ми вирішуємо деякі питання помимо даже міської ради на своєму рівні місцевому. Наприклад, якщо треба даже підгорнути сміттєзвалища, от, надати якусь допомогу під час, ну, я знаю, зимнього періоду очищення доріг від снігу, от, навіть матеріальну допомогу для певних людей, хто найбільш там потребує цього, він завжди відгукується і нам все це йде на зустріч. От, що можна ще сказати? Ось найближчим часом, що було в нас зроблено, це ми ось, ви бачили, вже повалили дерева, які вражені там шкідником. Для того, щоб погрузити, потрібно з чим-то ж їх. От він надає нам погрузчик, наприклад, і прицеп, і все ми доставляємо на місце, ну, як би сказати, переробки.
Ну, я не знаю, що будемо зараз далі продовжувати. Ну, не говоря вже за ці невеликі там послуги під час новорічних свят, День перемоги. От, до 1 вересня це завжди він, ну, формує певну суму, значить, на подарки для дітей. І це не тільки наш депутат Мельничук Сергій Васильович, керівник фермерського господарства Прислуцька Білус Микола Васильович, Мачук Андрій Васильович, приватний підприємець Сюнчук Олег Олександрович і також з магазину керівники, як їх там сказати, вони також приватні підприємці, Дреголо Віктор Євгенович і Цибуля Микола Вадим Миколайович. Також приймають участь. І є ще автоперевізники Якимчук Микола, Якимчук Віктор Володимирович і Онопрійчук Микола Миколайович.
Тобто підтримка у вас є, можна сказати так.
Ну, да. Ну, ми не можемо постійно на них опиратися, бо, знаєте, сьогодні як не коснутися, так треба щось.
Зрозуміло.
І от ми йдемо до них, і, знаєте, навіть буває вже якби і незручно, але заставляє така доля, і ми звертаємося, і вони все-таки відгукуються.
От дуже важливою такою специфікою роботи старостинського округу є робота із жителями, тобто з громадянами, так скажімо. І от саме звернення громадян досить актуальне питання, тому що зараз в зв'язку з воєнним станом то в людей, мабуть, проблем різних побільшало, в кожного своє. От як у вас складається робота з зверненнями громадян і які взагалі питання турбують зараз людей найчастіше?
Ну, станом ось, ми будемо говорити на цей рік, в зв'язку з відомими подіями, найбільше звернень зараз йде це оформлення субсидій. Оформлення субсидій зараз покладено на старостинські округи. Ми діємо через програму «Соціальна громада». Збираємо певні документи, відповідно, опрацьовуємо їх і передаємо на полони для опрацювання. Далі, якщо появляються там зауваження, значить ми там їх опрацьовуємо, виправляємо і знову ж передаємо. Але ще ось в минулому році багато звернень було по поводу, знаєте, приватизації земельних ділянок.
Угу.
Сьогодні ця частина роботи трошки призупинена, вони, собственно, не розглядаються. От, тому, знаєте, ось у нас найбільш частіші звернення – це субсидії. Ну, від внутрішньо переміщених осіб надати певну допомогу. Ну, ми яку можемо додати допомогу? Нам, да, надавали Община християн-баптистів із села Прислуч.
Угу.
Вони також якусь дали гуманітарну допомогу. От. І ми давали за призначенням. Як була община, значить, бачила цю допомогу, от ми просто знали, кому її надати. Це були престарілі люди, були діти, яким потрібно було, там, знаєте, починаючи від памперсів і засобів гігієни. От. Зараз ми знову продовжуємо заготовляти для внутрішньо переміщених осіб дрова. Ми не знаємо, яка буде ситуація в подальшому.
Це ви заготовляєте на той випадок, якщо буде друга хвиля переселенців і внутрішньо переміщених осіб, так?
Хай буде, да, ці дрова, не дрова, а цей як матеріал, він непридатний якби, для підлоги, наприклад, чи для іншого.
Угу.
Він вже вражений шкідником і через те він довго не буде не стояти. А от як паливо, він буде, наприклад, виконує свою роль для обігріву хоча б.
Скажіть, будь ласка, от питання благоустрою населених пунктів. Ну, бачимо вас, зокрема, перед вашим приміщенням зараз відбувається, от ви вирізаєте ялинки ці, що вражені. А взагалі, яким чином, чи є у вас якісь проблемні питання? От що б хотілося зробити? От саме благоустрій. Зрозуміло, що зараз, мабуть, воєнні дії трошки призупинили також цю роботу.
Так, я вже і говорив, так, що ми ще плануємо по благоустрою, що зробити.
Але взагалі.
Там, ну, ми утримуємо наш полігон твердих побутових відходів в належному стані.
Угу.
Для цього нам допомагає, наприклад, я вже говорив, той ж самий Мельничук Сергій Васильович, депутат міської ради. От. І ми планували там засадити деревами разом із общиною християн-баптистів. Вони були співініціаторами цієї ідеї.
Угу.
Сьогодні, бачите, трохи кошти направляються, наприклад, в іншу, за іншим призначенням, де більш вони потрібні. От. Хоча ми ще плануємо висадити трошки дерев. Ось біля будинку культури у нас є певна ділянка, ми будемо садити, мабуть, більш плодові дерева або горіх, наприклад. Далі, ось якщо вже буде видалено всі дерева, ну, вирішимо з міськрадою, можливо, нам дадуть якісь саджанці, більш культурні, щоб не було от такі 20-метрові йолки чи сосна, а нехай буде якась інша така декоративна, як ви знаєте, складова вже біля її, як би сказати, споруди.
Угу. Тобто хочете благоустрій провести територію, яка прилягає до вашого округу.
Да, ну таке в планах, так і думаємо.
От ми те, що зачепили тему внутрішньопереміщених осіб, які от були минулого разу, так? Чи у вас, от скільки було на території старостинського округу осіб таких зареєстровано, і чи хтось з них залишився проживати в вашому старостинському окрузі?
В нас було, як ми спочатку без реєстрації, але просто ми робили, знаєте, певний контроль, хто приїжджає.
Угу. Угу.
Було порядка 250-300 осіб. Потім частина із них, десь, мабуть, чоловік 150-170, пройшли в нас реєстрацію. Деякі з них відразу познімалися і поїхали назад. От, але на сьогоднішній день в нас залишилося 4 сім'ї. 4 сім'ї. От, це із Донецької і Харківської областей.
Угу.
Да, це вже ті люди, які дійсно втратили житло, або от в тих місцях там відбуваються певні події, і люди не в змозі поїхати назад.
Зрозуміло.
І вони будуть у нас, судя по всьому, зимувати. Деякі проживають у власних будинках. Одна сім'я купила собі будинок, ще одна сім'я у батьківській хаті поселилася, інші у родичів, а є з Донецької області, які приїхали і просто поселилися у вільному будинку. Власники надали їм житло, от ми і на цю сім'ю найбільше уваги приділяємо. Надаємо їм, вже надавали, правда, невелику кількість дров, але надавали.
Чи можете, тим допомагаєте?
Ну, чим можемо, тим допомагаємо, да.
З вашої розмови ми зрозуміли, що планів у вас дуже багато, і те, що можна на сьогодні в таких складних умовах зробити, ви все робите. Як вам це вдається, це зрозуміло дуже складно сьогодні. Хочемо подякувати за змістовну розмову і надіємось, що будемо розвиватися і в мирний час, і хай нас скоріше настане мир, щоб ми могли втілити свої плани в життя.
Спасибі. Ми надіємося також на завершення війни, переходити до мирного вже життя, от, і відновлювати, розвивати наші села. Будемо сподіватися, що це відбудеться незабаром вже.